До нашого ефіру доєднується Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української асоціації міжнародного права. Пане Аркадію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Напевно, я трошки більше введу в курс справи. Росіяни розстріляли шістьох українських військовослужбовців, яких захопили в полон на Донеччині. Правоохоронці розпочали розслідування. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Омбудсмен передав інформацію про публічну страту наших захисників в ООН та Міжнародний комітет Червоного Хресту. Ці кадри ми не будемо показувати з етичних міркувань, але що показово, росіяни зараз, таке враження, частіше почали знімати свої злочини військові на телефон, зокрема знущання над українськими захисниками. Тож, пане Аркадію, як ви думаєте, для чого вони це роблять? Це фільмують на телефон?
Дякую. Це дійсно дуже і дуже важливе питання, бо перед нами дійсно відбувається водночас скоєння злочину і документування цього злочину з боку безпосередньо злочинця. Абсолютно дивна, скажімо так, на перший погляд подія. Але я повернусь до цього, зробивши ще один важливий акцент. Загалом на сьогоднішній день, з урахуванням ось таких доказів та інших, які має українська скажімо, правозахисна система, в даному випадку я маю на увазі Офіс Генерального прокурора, розслідується станом на грудень 24-го року страта 177 військовополонених. 109 з них були страчені на протязі 24-го року. Тобто 2/3 таких страт, а це йдеться і про 2/3 таких підтверджень, тобто таких фільмувань, вони стались на протязі саме минулого року. Тобто ми розуміємо, це третій рік війни. І така агресія, і така поведінка стали притаманні ворогу на третій рік війни. Причини цього, на мій погляд, можна буде говорити окремо, якщо це буде цікаво. Але щодо безпосередньо причин, з якими вони це роблять. Ну, безумовно, мені важко взагалі уявити мотиви людини, яка знімає свій злочин, тим більше такий зухвалий і страшний. Але я можу сказати тільки одне, що кожне таке відео – це дуже-дуже великий, якщо так можна сказати, скарб для української системи правозахисної і Української Генеральної прокуратури. Бо розслідування кожної такої справи стає не те, щоб значно легше, але є з чого почати.
А от ви сказали про причини. Тож, як ви вважаєте, чому збільшилися Кількість страт, так? Ну, що їх мотивує взагалі? Ми ж прекрасно розуміємо, що і ми беремо росіян в полон, вони беруть нас в полон. По ідеї, це, ну, можна обміняти живого на живого. Навіщо це робити?
Ну, перш за все, я можу вам сказати, що в мене є абсолютне розуміння, 100% розуміння, що це позиція, яку займають командири цих підрозділів. Розумієте, я як фахівець міжнародного гуманітарного права, до прикладу, викладаю міжнародне гуманітарне право в українських навчальних центрах. Акценти в поведінки щодо військовополонених і акцент щодо необхідності виконання норм міжнародного гуманітарного права є основою і знаходиться час для того, аби окремо це пояснювати і проводити значну роботу по навчанню наших військовослужбовців. Я впевнений, що в Росії, окрім того, що це взагалі не робиться, ще й, скажімо так, вони хизуються подібного роду діями. Безумовно, це якнайменш робиться з відома командування, а я впевнений, що і за її наказом. Тож одна з причин полягає в тому, що є, умовно кажучи, такий, знаєте, неоголошений наказ: вбивайте. Вбивайте. Провокуйте. Вони розуміють, що таким чином вони будуть провокувати наших військовослужбовців до подібного роду дій. Вони будуть розуміти, що в даному випадку їх же військовополонені вони можуть, не дай Боже, звісно, у когось там дрогне, як то кажуть, рука, да, його можуть застрелити. Але це їх не цікавить. Їх не цікавить їх люди, їх не цікавить їх військовослужбовці. Це орда. Чесно, це просто орда. От звичайно і по-іншому назвати це не можна. Правових причин або якихось інтелектуальних я знайти не можу, на превеликий жаль.
Пане Аркадію, напередодні ж було, що один з цих окупантів, який раніше вчиняв такі дії проти наших захисників, потрапив в полон до нас. Так, його нагодували, йому дали першу домедичну і медичну допомогу, з ним поговорили. І потім це відео опублікували. І я, от, моніторячи соціальні мережі, бачила дуже багато таких дописів. Треба було з ним вчинити так, як він зробив з нашими захисниками. Розстріляти і забути, і йти далі. Але от і складається таке, пане Аркадію, враження, поправте, можливо, воно хибне, що росіяни навпаки вчиняють такі звірства, щоб мотивувати нас робити те саме і тим самим показуючи міжнародній спільноті, що з нами не варто сідати за один стіл і нас підтримувати. Скажіть, я помиляюся?
Ні. Справа в тім, що ви абсолютно чітко, краще і не скажеш, висловили мою думку. Справа в тім, що для нас важливою тезою, важливою рисою нашої поведінки сьогоднішньої на міжнародній арені є підкреслювання наших відмінностей від них. Завдання, яке вирішує наразі Росія, полягає в тому, щоб продемонструвати всьому світу: не треба лізти, ми один народ. Ну посварились, ну побились, ну пострілялись. Та ми однакові, ми одна орда. Дивіться, ми їх вбиваємо, вони нас вбивають. Полиште, ми розберемось, і хтось той переможе, з тими будете розмовляти. Це їх позиція. І кожен раз, коли вони провокують нас до цього, вони намагаються довести цю позицію. Тому можу вам сказати, що ви абсолютно праві, і подібного роду поведінка з боку українського військовослужбовця залишається неприпустимою. І можу сказати, що на сьогоднішній день ми готуємо українських військовослужбовців до повного виконання змісту норм міжнародних наших обов'язків, які закріплені в відповідних Женевських конвенціях.
Я можу зрозуміти, наскільки можливо зрозуміти гнів наших військовослужбовців, але мені здається, що максимально приємніше буде їх всіх побачити на лаві підсудних. Рано чи пізно законодавство має запрацювати, і міжнародне законодавство. І тут я підводжу своє питання до того, на жаль, ви вже сказали цю жахливу статистику, скільки росіяни вчинили страти проти наших захисників. І після кожного такого випадку, мені здається, уповноважений з прав людини подає звернення і в ООН, і в Червоний Хрест, в різні міжнародні інституції. А є якась практична реакція міжнародної спільноти на ці дії? Окрім глибокого стурбовання.
Безумовно. Безумовно. Давайте ми з вами розділимо, скажімо, реакцію на дві складових: на юридичну і політичну.
Угу.
Політична реакція – це, власно, продовження і поглиблення тих санкцій, які застосовуються до Росії. Коли суспільство українське чує, що ще один пакет санкцій застосували, ще одна країна чи до певних юридичних, фізичних осіб, ми маємо чітко зрозуміти, чого це відбулося. Тому що за рахунок, в тому числі, діяльності українського омбудсмана, Міністерства закордонних справ України, Офісу Генерального прокурора, Україна черговий раз підготувала звіт про діяння російських військовослужбовців під час цього збройного конфлікту з чітким переліком порушень норм міжнародного гуманітарного права І саме тому, що реакція на це країн достатньо, скажімо, різка, ця реакція, вона і відображається в санкціях. Тобто конкретна країна, яка торгує з Росією або має економічні відносини, каже: дивіться, ми не готові. Ну, ми розуміємо, що ми з вами заробляли разом там на тому або на іншому напрямку, але дивіться, ми не готові. Ви розстрілюєте людей і знімаєте це на телефон. Та йдіть ви до бісу зі своєю нафтою, ми якось вирішимо це питання самі. Ну, бо сьогодні нафта, а завтра що? Завтра на колінах будемо стояти ми? Ми не готові. І це одна позиція, і це те, що торкається санкцій. Щодо юридичної позиції, вона, безумовно, значно складніша. Тому що ми розуміємо, що так, існує Міжнародний кримінальний суд. Безумовно, це важливий орган, який створений наприкінці ХХ століття, і він працює. Але пріоритет національного законодавства, він зобов'язує і дає можливість проводити розслідування безпосередньо на території скоєння злочину. Тобто в даному випадку це функція української правоохоронної системи. Безумовно, я розумію, що Міжнародний кримінальний суд, він розрахований, знаєте, на так званих big fish. Тобто це президенти, це голови ключових відомств, міністерств. Вони не будуть переслідувати конкретного покидька, який розстрілював людей. Це функція наша. І розслідування це ведеться, і в подальшому будуть вироки, і в подальшому буде вже відповідальність по цих вироках. Але я можу вам сказати, що жодний не уникне відповідальності. Це є питання часу. Всіх знайдуть і всі будуть відповідати.
Ви сказали про big fish, про велику рибу.
Це точно.
Ну, давайте чесно, я собі складно уявляю, що в Кремлі не знають, які накази віддають командири. Ми бачили, точно знають, навіть давайте подивимося, згадаємо, що відбувалося з цивільними на окупованій території Київщини.
Точно знаю.
Вони про це знають. Чи можна їх теж притягнути за це до відповідальності?
Дякую. У вас дуже такі влучні питання, і мені максимально приємна наша з вами розмова, тому що ви задаєте питання просто по змісту міжнародного права.
Дякую за комплімент.
Безумовно, існує індивідуальна відповідальність тих, хто безпосередньо зробив цей постріл. І є так звана командна відповідальність, тобто відповідальність командира. Під терміном «командир» в міжнародному праві йдеться не безпосередньо командир відділення, взводу обороти. Цей командир може бути і президентом країни. Питання, безумовно, полягає в тому, щоб довести, що він пов'язаний з цим, але не розповсюдження відповідних знань або не покарання за подібного роду порушення, значні порушення міжнародного гуманітарного права, які, власне, мають назву воєнний злочин. Так ось не покарання за це, за непритягнення до відповідальності, наступає відповідальність у того, хто мав це зробити.
То можу вам сказати, що це один із основних векторів подальшої роботи в напрямку цих самих Big Fish.
Я ще маю таке питання. Напевно, за 3 роки повномасштабного вторгнення і за весь цей час, що росіяни витворяють на українській землі, вже до вас зверталися рідні наших захисників, але от це відео, яке зараз гуляє з розстрілу 6 українських військовослужбовців, хтось може там побачити свою близьку людину. Які мають бути його наступні кроки? Я розумію, що це складно, тому що мій близький друг так опізнав свого брата на відео. Але які мають бути кроки, як сім'я має себе поводити і що робити?
Дякую, це важливе питання. Ну, давайте будемо об'єктивні. Перш за все, ну, дякую, що ви про це сказали, тому що ми розуміємо, що українським збройним силам безумовно відомі прізвища тих, хто був на позиціях, і тих, хто загинув. Впевнений, що ця інформація вже є в підрозділі, і доказова база, яка зараз є у вигляді оцього фільму, дає первисну, підкреслюю, первисну можливість починати вважати тих, хто там знаходиться, не безвісті зниклими, а все ж таки загиблими. Але знову ж таки, цей процес є правовим, скажімо, там є свої тонкощі. Зараз не про це. Безумовно, якщо родина впізнала, вона, ну, що вона має зробити? Звернутися до правоохоронного органу, в даному випадку це поліція, з інформацією про те, що на виконаному відео я бачу і далі за текстом. Але я можу сказати, що прізвища їх нам впевнено відомі, тому що облік кожного військовослужбовця ведеться щоденно в військовій частині, і місце його знаходження, воно постійно контролюється. Нам би дійсно було б максимально цікаво мати інформацію і ще, я б сказав би, важливо мати інформацію про тих, хто це фільмував і хто робив ці постріли. Над цим, безумовно, працює і служба зовнішньої розвідки, і головне управління військової розвідки. Але якщо якась інформація з цього приводу буде, то безпосередньо цінність її дуже велика і також її треба сповіщати, безумовно, через органи національної поліції. Бо відповідно до вбивства цих людей, як мінімум буде порушена 115 стаття, а в принципі, зважаючи на те, що це, ну, зрозуміло, зухвалий воєнний злочин, то і 438 стаття Кримінального кодексу України.
Я так бачу, що йдеться про ту саму російську 155-ту бригаду. Вона дуже часто випливає в таких злочинах, принаймні про це починають писати військові аналітики. І я нагадаю, що Путін навіть якось на своїй прес-конференції, здається, розгортав прапор з цією бригадою. Тобто він точно знає, чим вона займається.
Ви знаєте, я можу вам сказати чесно, що в мене немає і не може бути жодного сумніву, що вся повнота відповідальності за кожну сльозу, пролиту українською жінкою, за кожну краплю крові українця лежить на цій істоті. Я перепрошую, я не політик, можу собі дозволити емоційний вислів. Це не людина. Але з правової точки зору, а зараз я все ж таки перед вами виступаю як людина, яка представляє правову точку зору, нам це треба довести. Бо ви розумієте, що мати прапор в руках – це не означає схвалювати або надавати наказ таких дій. Але, зважаючи на те, що на сьогоднішній день ми передали через шановного пана омбудсмана інформацію до Міжнародного комітету, Міжнародний комітет Червоного Хреста теоретично має сповістити російську сторону про подібного роду інформацію. І от в подальшому саме на російському військово-політичному командуванні, найвищому керівництві лежить обов'язок розслідувати. І ось там же і ми будемо мати можливість сказати про відсутність або наявність тої самої командної відповідальності або відповідальності командира за непокарання.
Пане Аркадію, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. І від всієї команди ми висловлюємо щирі співчуття рідним, які, на жаль, сьогодні опізнали своїх рідних на цих жахливих кадрах страти росіянами українських захисників. Максимальна публічність допоможе привернути суспільний розголос. Тільки я закликаю робити це максимально обережно, аби не задіти почуття і близьких наших оборонців. А я нагадаю, що з нами був Аркадій Дабагян, керівник Центру міжнародного гуманітарного права Української асоціації міжнародного права. І я вам дякую, що вийшли в ефір і погодились поговорити про цю насправді складну тему для кожного українця.
Дякую вам.